Окей.
Це вже ти в курсі, що це вже 18:10?
Пані Леся, вже можна буде починати.
Все, починаємо.
Все може починати, ще почекали десь так.
Так. Це, мабуть,
А це на касі, на касі.
а так.
На касі, та-та. При виході. Це я ще хочу вас фотографувати, щоб була гарна фотографія для Ютуба, інших соцмереж, щоб ви стали з пані Леся ось так, а я вас фотографую.
Отут.
Та-та. Та.
Отут, та чи навпроти.
Ну, ось тут, ось тут.
<laughs> Добре, Лисюк, вставай.
Отак. Це. Я вас ще сфотографую, щоб була гарна фотографія. Можна взяти книжечку одну до рук.
Так, а я піду ще своїх там десь пішли.
Можна взяти книжечку до рук одну. Ось, будь ласка. Так. Ось, я сфотографую вас.
Схвильована і вже
Так, будь ласка. Так.
керуйте, бо ми не знаємо, що робити.
Ще. Так.
Отак, мабуть, треба ставати.
Та-та-та. Так.
Отак і потім.
Супер, супер. Супер, так, і можемо починати.
Все.
Давайте я включу мікрофони.
Це мені, а це Лесі.
Та-та-та.
Алло, та, раз, два. Ми десь сюди, я не знаю, напевно, так сідай. Ми будемо сидячи, правильно? Добре. Доброго вечора, слава Україні! І ми, мабуть, вже розпочинаємо наш сьогоднішній захід. Сьогодні я маю честь представити і модерувати презентацію книги, яку підготувала присутня тут Леся Бондарук. І ця книга називається «Прямостояння українців в особливих таборах ГУЛАГу». Ось вона, ось така книжка. Поруч зі мною авторка цієї книги, кандидат історичних наук, волинянка, журналістка, громадська діячка, Станом на тепер співробітниця Українського інституту національної пам'яті, дуже активна в громадському і науковому житті особистість, я би так сказала. І, мабуть, сьогоднішню нашу презентацію ми почнемо з цього, а чому, власне, саме така тема? Коли виникло зацікавлення цією темою і прямостояння, основні його сенси? Прошу, Леся.
Мене чути? Треба включити. Мабуть, можеш це взяти. Ну, передусім скажу, що це тема, яку я досліджую майже 25 років, плюс-мінус. І тут не просто Леся Онишко моїм модератором. Так сталося, що ми в студентські роки обоє зацікавилися одним легендарним сімейством. Я писала спочатку курсову роботу, потім дипломну, потім книжку про Михайла Сороку. Вчилася в історичний факультет в Луцьку. А Леся вчилася на історичному факультеті у Львові і писала курсову, дипломну, а потім книжку про дружину Михайла Сороку Катерину Зарицьку, зв'язкову Романа Шухевича. І от ми зустрічалися, будучи ще студентками, у Львові, обмінювалися певними матеріалами, враженнями, думками. І зацікавленість цією темою якраз почалася з постаті Михайла Сороки, з того, що Опанас Заливаха, шістдесятник, художник, сказав, що Михайло Сорока то був стовп, навколо якого усе духовне життя у таборі оберталося. І це мене здивувало. Табір, концентраційний табір, де людей посилали вмирати в нелюдських умовах від важкої праці, а тут він говорить про духовне життя і про лідера духовного життя. І я почала більше цікавитися про Сороку, а писала, власне, дисертацію у 2011 році захищала про український рух опору у радянських концтаборах. Тобто це вже ширша тема, це про боротьбу українців і не тільки українців у радянських концтаборах під час Норильського, Воркутинського і Кенгірського повстань. І от тут є Тамара Васильівна, яка була в мене офіційним опонентом на захисті дисертації. І ми відтоді подружилися і ніколи не втрачали зв'язку вже більше 10 років, як я захистилася. І ця тема завжди, коли я прийшла навіть працювати в Український інститут національної пам'яті, тут є і Аліна Шпак, і Володимир В'ятрович, вони завжди спонукали, що сиди, роби книжку, це треба, це важливо. Єдине, що завжди чогось бракувало, то часу, то якихось ще матеріалів шукала. То от були такі от моменти, коли навіть робила спроби і потім їх вбивала власноруч, тому що не могла впихнути весь сир в один пиріг так, як мені хотілося. Видавати сухий текст наукової дисертації теж не хотілося, тому що дуже багато Є матеріалу, який би потрібно було згадати. І от настав той момент, коли я була одним з співавтором книжки «Волинь» 1939-46 роки. І от коли я зробила цю книжку зі своїми співавторами, видали, я тоді зрозуміла, що я вже маю уявлення, як може виглядати моя книжка про боротьбу українців у радянських концтаборах. Але то в мене було тільки таке загальне уявлення і вже таке бажання це робити. Але все ж таки Тамара Васильівна, яка якось в розмові в телефоні сказала: слухай, скільки можна стріляти кульками, коли в тебе вдома лежить гармата? І вона мене спонукала розглянути цю тему в контексті особливих таборів. І вона підтримувала постійно. Це було дуже важливо, тому що ця моя нерішучість була подолана. І ця книжка, от, власне, появилася як, тобто, дуже довго виношувалася і дуже швидко народилася, тому що писала вдень і вночі з натхненням великим, тому що я писала, уявляючи перед собою тих людей, багатьох з яких я знала. Це і Євген Грицяк, це і Євген Сверстюк, це Степан Семенюк, це Мелетій Семенюк. Я можу називати десятки прізвищ. Мені пощастило в житті справді з ними бути і знайомими, і дружити, і чути з перших вуст їхні історії. І я відчувала певний такий моральний обов'язок розказати про них людям. Тим паче, що в нас дуже багато є мемуарної літератури про концтабори ГУЛАГ, де є біль, яку пережили наші люди. А мені хотілося не так про біль, як про нескореність, як про оте прямостояння. І, власне, сама от назва, це взята у Василя Стуса. Якось він писав у одному листі, що наш оптимізм, оце цитата дослівна, наш оптимізм у прямостоянні, і це дає нам надію. І от ця фраза і сьогодні дуже актуальна, тому що поки наші воїни захищають нашу країну, вони прямостояння чинять, і це дає нам надію сьогодні. І пишучи цю книгу, я починала від часу створення таборів, тобто від 18-го року, від Соловецького табору, і тут мені дуже приємно, з нами є владика Володимир Черпак, яким ми у 2003 році великою делегацією біля Біля 30 людей було в автобусі. Ми їздили на Соловки, брали участь у шануванні пам'яті, а владика їздив багато разів, то я тільки один раз. І возив, і є тут фотографії, де він правив службу за українців, які там були. І я намагалася, і я робила такий пошук, я знайшла, я перечитала оті справи Сандармоху, розстріляних наших українців у Сандармоху, і я знаходила саме тих українців, які чинили навіть в тих умовах там прямостояння. Один зумів втекти з Соловків, його повернули, але він зумів. Інший протистояв тим, що розказував молоді довкола фантастичні історії про Україну. Не фантастичні, а просто підтримував. І молодь гуртувалася до нього. Тобто це було, я вибирала історії, і тут дуже багато в книжці саме людських історій наших українців, які, по суті, ну, весь ГУЛАГ виходить українським по цих історіях, тому що вся історія ГУЛАГу – це більшість все ж таки українців там були. І, власне, пройшли такі люди, такі історії, такі долі. Мені зрозуміло, що не всіх вдалося тут згадати, це нереально і неможливо. Але я хотіла назвати найкращих, щоб вони мотивували нас на багато інших виявів прямостояння.
Ну, Лесь, ти вже згадала буквально в кожному другому абзаці Тамару Вронську, і мені здається, доктора історичних наук, професора, яка дуже глибоко займається і вивчає тему власне українців в таборах ГУЛАГу. І мені здається, доречно запросити тут до слова Тамару Вронську, як вдалося спонукати Лесю до написання такої потужної роботи і взагалі, можливо, підняти тему певного героїчного дискурсу, власне, в роботі Лесі Бондарук. Прошу, пані Тамару.
Дякую. Ну, я не очікувала, що я буду прем'єрною постаттю тут. Дякую. Ви знаєте...
Будь ласка, мікрофон.
А, дякую. Доброго дня всім. Таке товариство, знаєте, це треба довго збиратися і шукати, щоб раптом потрапити, ну, в таке оточення. Це щось неймовірне. Я дозволю собі виправити вас. У мене нема нічого героїчного в моїх книжках. Розумієте, тому що я пишу про терор і репресії, коли люди ще не наважувалися чинити спротив. Перша моя книжка – це «Упокорення страхом» про сімейне заручництво. Там нема спротиву. Там немає спротиву. Потім повторники, потім мінусники, зараз непевний контингент по Західній Україні. І Довелося просто зануритися в цю тему, і мені це вдалося. Чому? Тому що я до Москви часто їздила. Я вам скажу, що ті архіви, які зараз для нас недоступні, і я дуже вдячна, що там в архіві працюють питущі люди, і завдяки горілці, і всьому, і всяким різним маніпуляціям, і все. Мене закривали в сховищі в такій маленькій кімнаті біля сховища, де вдавалося оці всі надзьобати документи, і, до речі, і про особливі табори ГУЛАГу. От саме там. А якраз героїчне ми бачимо в книжці Лесі. І це вже, да, було, це вже оця героїка, вона вже була в її кандидатській дисертації.
Я про неї говорю.
Чому я потрапила в опоненти? Тому що я займалася особливими таборами, і тут я якраз додам трошки до Лесіного виступу. Це особливі табори, вони так і називалися, були створені на підставі указу Президії Верховної Ради, постанови Ради Міністрів 21 лютого 48 року. І тоді до радянського оцього репресивного лексикону було імплементоване поняття особливо небезпечні державні злочинці, тому що до того це були особливо небезпечні злочинці. А імплементація слова «державні» якраз і позначила оце ставлення влади, режиму, карально-репресивної системи до цієї когорти людей, які, зрештою, я хочу сказати, зламали хребет ГУЛАГу. Саме українці, коли їх там стала більшість, вони змогли зламати те, чого не змогли зробити ті, хто сидів до того. І ГУЛАГ став зовсім інший. Завдяки якраз оцим постанням і оцій всій системі. І те, що я досліджувала на академічному такому рівні, Леся розгорнула в роботу, знаєте, яка от вона сказала вже, що ця робота дуже потрібна зараз, це я вже додам від себе, тому що нам, от мені, бракує цього прямостояння зараз. Ми всі залякані оцим безсонням, нам страшно, ми не знаємо, що буде. І ми весь час себе підживлюємо, і нам потрібне прямостояння. Ми маємо знати, як вони в тих невимовно важких умовах виживали, могли створювати атмосферу, давати приклад для інших. І нам оце, цей термін, це поняття прямостояння, зараз ми маємо і ним підживлюватися, і його впроваджувати у всі сфери життя. Говорити, вони ж змогли, і ми зможемо. Вони їх здолали, і ми здолаємо, і вони підуть геть. І я от ще одне речення. Знаєте, книжка у Лесі жива, там є людські долі, там є голоси тих, Кого ми вже не побачимо і про кого ми дуже мало знаємо. І вона дуже добре побудована. Я її, чесно вам скажу, читала, коли вона ще була в вордівському варіанті. Але це був текст в комп'ютері. А коли береш цю книжку в руки, вона дихає своїм життям, вона буде довго жити, вона дуже потрібна. Я вітаю Лесю, дякую вам. І я думаю, якщо такі книжки ще будуть народжуватися, у Лесі велике майбутнє, я знаю, що вона ще може розгорнути не одну тему, вона тільки ледача, її треба стимулювати і підганяти. Дякую і низько ухиляюся, Лесю, вам за те, що ви послухали, за те, що ви зробили, і ви молодець. Ой, пробачте, ще одна ремарка. І тут сидить ще одна легенда, знаєте, є люди, з яких треба брати приклад. От пан Глузман, я на нього напала на Оболоні, і він тепер не вище, ніколи від мене не відчепиться. Це люди, знаєте, які ми маємо чіплятися до них і брати все, що вони знають, і з цим працювати далі. Дякую.
Дякую, пані Тамаро. Ви сказали дуже гарну таку фразу «Вони змогли і ми зможемо». Отже, як вони змогли? Дійсно, і тут серед нас справді велика людина-легенда. Я вже собі, Леся, дозволю тебе трошечки проігнорувати. Може, пан Семен якраз розкаже, як ви змогли? Як ви змогли, як ваші товариші змогли? Тому що дійсно, я тут читала, насправді, цю книгу читала ще в макеті, і дійсно вона, тут погоджуюсь з пані Тамарою, вона абсолютно інше виглядає, коли ти береш в руки. Це зовсім інша книга. Але вона дійсно жива. От, і там дуже багато розповідей про конкретних людей, їхні долі. Так як вони змогли? Пане Семене, будь ласка.
Ну, во-первых, давайте я буду все-таки честным человеком. Я сидел гораздо позже, и когда я уже был этапирован в зону политическую на Урале, я впервые познакомился с историей Украины. Это были солдаты УПА. Кто-то сидел 25, кто-то уже заканчивал 25. И об этом я написал в своих воспоминаниях все, что мог, потому что для меня это было важно, чтобы они остались в памяти. Я хочу сказать о Лесе. Мы с ней давно знакомы. Очень давно. Ну, когда я уже был в независимом украинском государстве, и она уже взрослая была. И то, что она сделала, это прекрасный пример того, что обязан, не должен, а обязан делать украинский историк. Потому что есть уходящая натура, как говорят фотографы.
Она сумела остановить, немножко приостановить эту уходящую натуру. Там разные люди. Есть Василь Підгородецкий, с которым она успела встретиться, и с многими другими. Василь Підгородецкий – простой крестьянский сын Западной Украины. За неньку Украину он отсидел 37 лет. Ну, так у него получилось, жизнь так сложилась. И я с ним дружил, как мог. Очень улыбчивый, очень жизнерадостный человек. 37 лет, жизнерадостный. Я по ночам часто с ними разговариваю. Я психически здоровый человек, но просто в этой новой жизни я не могу найти себе подобных им людей. И вот в этом, пожалуй, самое главное, что сделала Леся. Потому что, ну вот я сидел вместе с многими другими, с моим учителем Иваном Алексеевичем Светличным, Марченко и много других. Я школу ГУЛАГа прошел в лагере политическом в Уральском. 35-я зона, это больше всего в памяти. Мы знали, когда нас привезли туда, что до нас там была какая-то зона для несовершеннолетних преступниц, девочек. Ну, мы не знали, что там, как там. Вообще очень интересно, как КГБ пугало этих солдат, которые стояли на вышках. Когда шел этап из Мордовии, и там было много пожилых людей, мы их называли старики, по-доброму, ну, солдаты УПА. Так знаете, как пугали? Вот они скоро приедут, вы будете смотреть с вышки, вы не думаете, что они такие старые. Они с места, с разбега 15 метров высоты берут. Ну и эти идиотики советские, они верили. Ну, никто, конечно, не с разбега и никак, и вообще не об этом речь. Но потом оказалось, что я проходил мимо вахты, которую разрушали. И я обратил внимание, что там разрушенная крыша, и там химическим карандашом написаны какие-то слова. Я остановился. Я был единственный, любопытный был. Я не взял с собой эту запись, но это не имеет значения. Там химическим карандашом была запись. Максимов, по-моему, Григорий или срок 25 лет, осталось 10. Все, больше ничего об этом человеке.
Я начал расспрашивать стариков, Василя Пидгородецкого, других, ну, потому что они прошли эту жизнь совершенно иначе. Что это значит? Что тут было? Мы думали, что тут только девочки, уголовницы сидели. Оказывается, все было совсем не так. И, по-моему, Василий Пидгородецкий сказал: ты понимаешь, на самом деле об уральских зонах никто не вспоминает, потому что никто не вышел. Это не укор. Это для дальнейшей работы. Если сдохнет Путин, то придется искать, что ж там было. Оказывается, на Урале в зонах держали людей политических, и они там умирали, и никто ничего не